Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки середи. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, вона залишається під контролем Зе Се У. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, за добу загальні втрати ворога склали шістсот десять окупантів. Знищено п'ятдесят одиниць військової техніки, також нейтралізовано або знищено двісті шістдесят три Б П Л А різних типів. Ворог продовжує підлу тактику терору мирних міст та громад. На нашому напрямку у Нікопольському районі вночі ворог атакував із важкої артилерії Марганецьку та Червоногригорівську громади. Слава Богу, без втрат, але вдень від артобстрілу Нікополя тяжкі поранення отримав тридцятитрирічний чоловік. У місті пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, газогін. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується самого міста, в місті ситуація контрольована, незважаючи на всі труднощі, місто продовжує жити та працювати на перемогу. Рада оборони міста продовжує вести системну роботу щодо надання допомоги нашим героїчним військовим матеріально-технічному забезпеченню. Сьогодні я опублікував на своїх офіціальних сторінках традиційний звіт за січень. В січні нашим військовим частинам передано допомогу на суму понад п'ятдесят п'ять мільйонів шістсот тисяч гривень. Це один з найбільших показників в Україні по допомозі Зе Се У від міст. Допомога була надана наступним частинам: сто двадцять дев'ята бригада Т Р О, сімнадцята окрема Криворізька танкова бригада, Національна гвардія України тридцять одинадцять, шістдесят перша окрема піхотна бригада, сорок третя окрема механізована бригада, шістсот сорок перший окремий зенітно-кулеметний батальйон, бригада оперативного призначення «Хартія», шістдесята бригада та ще тридцять інших військових частин. У тому числі для наших військових нами поставлено в січні дев'яносто чотири квадрокоптери, сім Б П Л А «Лелека та Фурія», сто Еф Пі ві-дронів, шість одиниць автомобільної техніки, п'ятдесят три прилади ночного бачення та тепловізійних прицелів, двадцять дев'ять одиниць комп'ютерного обладнання та багато іншого. Робота продовжується щодня. Життя триває. Разом з міжнародними партнерами продовжуємо відкривати в місті дитячі простори, щоб діти могли гармонійно розвиватись у колі однолітків. Так, сьогодні у співпраці з дитячим фондом О О Н, це ЮНІСЕФ, у Центральному міському районі на базі дитячої бібліотеки відкрився ще один простір для розвитку та активного дозвілля дітей – ЮНІСЕФ. Дитяча точка «Спільна». Це четвертий простір, відкритий у партнерстві з ЮНІСЕФ. Тут діти можуть отримувати психологічну допомогу та додаткові можливості для розвитку, знайти собі друзів. Всього в Кривому Розі ми вже відкрили тридцять один сучасний навчально-творчий простір, побудували системну роботу з міжнародними партнерами у рамках спільних проєктів. Що таке спільні проєкти? Як правило, ми робимо ремонт, а вони дають вам обладнання. Це, зокрема, ЮНІСЕФ, е, Terre des Hommes, це французький, дитячим фондом ООН, ЮНІСЕФ, ю ес ей ді Америка це та інші партнери. Завдяки залученій е, співпраці та заслуженій довірі інвесторів і партнерів до Кривого Рогу ця робота продовжується. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші незламні Збройні сили, президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!